Привіт! В цьому відео попрактикуємося з вами з дієсловами з попереднього відео тема розпорядок дня Tagesablauf. Відповідно, перше дієслово, деякі з цих дієслів нові, деякі в нас вже були, ми їх просто ще раз повторимо. Дієслів буде багато, ми їх розподілимо відповідно на декілька відео невеликими порціями, хоча, мабуть, все одно буде трошки забагато. І перше дієслово це буде у нас aufräumen – прибирати. Відповідно, в цьому дієслові префікс відділяється, переноситься при використанні в кінець. Давайте, відповідно, попрактикуємося і подивимося, як відмінюється це дієслово. Ich, ich räume auf, du räumst auf, er, sie, es räumt auf, wir räumen auf, ihr räumt auf і для вони ви ввічливо sie räumen auf. Відповідно, наступне дієслово – це staubsaugen. Як варіант перекладу, я от використав відповідно варіанти, тобто це прибирати пилотягом. Ну, є різні варіанти, відповідно, в тому числі і пилосос можна в словнику навіть знайти, але мені сподобався найбільше варіант пилотяг, і відповідно я сформував такий варіант дієслова пилотяжити. Не знаю, чи це таке довільне словотворення, відповідно, воно можливе чи ні, але тим не менше, як варіант от перекласти це дієслово, мені здається, він таким більш-менш раціональним. Отже, ну, або просто казати прибирати пилотягом. Так? Отже, Staub, staubsaugen. Відповідно, як відмінюється це дієслово? Ich staubsauge, du staubsaugst, er, sie, es staubsaugt, wir staubsaugen, ihr staubsaugt і для вони ви ввічливо sie staubsaugen. Відповідно, наступне це фраза з використанням дієслова machen, den Abwasch machen. Можна перекласти як мити посуд. Дослівно, пам'ятаємо з вами, дієслово machen означає робити, відповідно, робити миття – це дослівний переклад. Але можна, звісно, перекласти мити посуд так більш логічно. Відповідно, як відмінюється це дієслово з цією фразою, отже, ich mache den Abwasch, du machst den Abwasch, er, sie, es macht den Abwasch, wir machen den Abwasch, ihr macht den Abwasch і для вони ви ввічливе sie machen den Abwasch. Йдемо далі, і дієслово aufstehen у нас з вами вже було, вставати відповідно, префікс також в цьому дієслові відділяється, і давайте згадаємо, як воно відмінюється. Ich stehe auf, du stehst auf, er, sie, es steht auf, wir stehen auf, ihr steht auf, і для вони ви ввічливе sie stehen auf.
Наступне дієслово теж було у нас з вами einkaufen, купувати, робити закупівлі. Відповідно, префікс, пам'ятаємо, теж відділяється. Ich kaufe ein, du kaufst ein, er, sie, es kauft ein, wir kaufen ein, ihr kauft ein, і для вони ви ввічливо sie kaufen ein. Відповідно, фраза ein Buch lesen, використання, відповідно, дієслова lesen, читати. Читати як варіант книгу ein Buch lesen. Подивимось, як відмінюється дієслово у цій фразі. Отже, ich lese ein Buch, du liest ein Buch, er, sie, es liest ein Buch, wir lesen ein Buch, ihr lest ein Buch і для вони ви ввічливо sie lesen ein Buch. Наступне дієслово – це fernsehen, дивитися телевізор. В цьому дієслові теж префікс відділяється, переноситься в кінець при використанні. Відповідно, як е, відмінюється це дієслово? Ich sehe fern, du siehst fern, er, sie, es sieht fern, wir sehen fern, ihr seht fern. І для вони ви ввічливе, відповідно, sie sehen fern. І кілька прикладів використання цих дієслів у реченнях. Er räumt das Wohnzimmer auf. Він прибирає у вітальні. Wohnzimmer – це вітальня. Ich muss das Wohnzimmer staubsaugen. Мені потрібно прибрати вітальню пилотягом. Ich muss den Abwasch machen. Мені потрібно помити посуд. Muss, відповідно, це використання модального дієслова, яке означає, можна перекласти як потрібно, можна перекласти як мені потрібно, можна перекласти я мушу помити посуд, або я мушу прибрати вітальню пилотягом. Про модальні дієслова, відповідно, я сподіваюся, ми з вами згодом будемо говорити окремо. Теж ми з ними вже в ряді випадків зіштовхувалися, тому просто зараз, як варіант, запам'ятайте як цю форму модального дієслова мусити з займенником ich, просто не ускладнюючи собі життя. Я сподіваюся, ми про модальні дієслова ще згодом поговоримо. Отже, наступне речення це Sie steht jeden Morgen um sechs Uhr auf. Вона встає кожного ранку о шостій годині. Er geht am Samstag immer einkaufen. Він завжди робить закупівлі в суботу. Immer – це завжди. Відповідно, відповідно, це означає завжди, тобто кожної суботи людина йде робити закупівлі. Ну, і це, мабуть, вже занадто детальні пояснення, це, я думаю, і так зрозуміло за контекстом. Отже, наступне речення Er liest oft ein Buch. Він часто читає книгу.
І е, останнє речення: Ich sehe abends fern. Я дивлюся телевізор ввечері. От таким чином ми з вами розглянули низку дієслів за темою розпорядок дня з попереднього відео. Сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.